Друзі, усім привіт! А що ж, трішки з запізненням хочу розібрати матч іспанської Ла Ліги між Валенсією та Жироною один три. Всіх болівальників Жирони хочу привітати з перемогою. Голи Саві, Артема Довбика та автоголу Гасіровського. Це голи Жирони. За Валенсію забив Гая з пенальті. Давайте по порядку. Стартовий склад Валенсії чотири чотири два. Мамардашвілі в воротах, Маскера, Аскаджар захисники, Гасіровський, Гасіровський, Фулькія по флангах. Вая, перепрошую, не Гая, а Вая. Гера півзахисники, Канос, Лопеш по флангах, Угодура, Марі в нападі. Жирона чотири два три один, Пабло Гасаніга в воротах, Давід Лопеш, Ерік Гарсія захисники, Давід Блінд, Мартінес по флангу, Ра, Гарсія центральні опорні півзахисники, Іван Мартін центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Савіо по флангах та Артем Довбик у нападі. А тепер давайте по матчу. Ну що, Жирона домінувала. Дуже хороший момент був у Віктора Циганкова, ось мені згадується його удар в стійку. Взагалі Віктор Циганков, на мою думку, сьогодні найкращий футболіст цього матчу, ще так забігаючи наперед, постійно загострював гру. Ну і Савіо забив з передачі Віктора Циганкова. Ідеальна подача Віті Циганкова, ну і Савіо головою відправляє м'яча до сітку. До сітки. Це було на тридцять другій хвилині. У Жирони було ще пару моментів, там Мамардашвілі рятував, тут Валенсія. Ну, скажімо так, Жирона повністю контролювала, і у Валенсії взагалі нічого не виходило. Жирона, навпаки, повністю контролювала цей матч. Артем Довбик на п'ятдесят восьмій хвилині забиває ще один гол та робить рахунок два нуль. Іван Мартін асистував Артему. А Артем, у свою чергу, в порожні ворота заніс м'яча до сітки воріт. Потім на шістдесят сьомій хвилині був автогол Гасір... Гасьор... Гасьоровського. Віктор Циганков зробив подачу, м'яч зачепив Гасіровського і поміняв траєкторію польоту і залетів в сітку. Да, Жироні пощастило, і вони забили третій м'яч. Але все-таки Жирона на цей третій гол не працювала. Ну, на вісімдесят четвертій хвилині Валенсія заробила пенальті, Вая забив гол і розмочив рахунок. один три. Таким чином, Жирона абсолютно заслужено перемагає. Хоча двадцять ударів було у Валенсії, але не такі, то вони були небезпечні. З двадцяти ударів лише шість в площину. У Жирони вісімнадцять ударів, п'ять в площину, тридцять шість шістдесят чотири це володіння, п'ять чотири це кутові. Ну і точність пасу, подивіться, вісімдесят шість відсотків у Валенсії, дев'яносто один у Жирони.
Ось. Ну і ось показова статистика також, хочу вам її навести. Гольові нагоди. сім у Валенції, шість упущених. Да, треба признати, що в Валенції таки були моменти, і... але, знаєте, ну не знаю, друзі. Да, там Пабло Гасаніга рятував, але, ну не знаю, друзі, ось прям щоб сім гольових нагод і шість упущених. Да, там були хороші моменти, там і рятував Пабло Гасаніга, але, на мою думку, що, ну не знаю, друзі, у Жирона чотири гольові нагоди, дві упущених. Але я бачив цей матч, ну, Жирона, ну, повністю контролювала цей матч. Був каркас воріт у Валенсії з двадцяти ударів шість в площину, десять повз ворота, один каркас, чотири блокованих ударів. Жирони з вісімнадцяти п'ять в площину, шість повз ворота, також один каркас та сім ударів блокованих. По відборах краще була Жирона, три сейви Мамардашвілі і ось, будь ласка, да? п'ять сейвів Пабло Гасаніга, тут сейви були, але, але шість гольових нагод упущено. Ну добре, дванадцять п'ятнадцять м'яча, Жирона більше м'яч виносила. Ось дев'ять чотири перехоплення. Ну причому Жирона більше м'ячем володіла. десять вісім фолів, дві жовтих у Валенсії. шістсот двадцять дев'ять пасів у Жирони, триста сорок три Валенсії. Тобто м'яч Жирона тримала більше. Ось, як правильно говориться, хто контролює м'яч, тот контролює де ігру. Ось. Але Валенсія іноді на контратаках і справді була небезпечною. На мою думку, Віктор Циганков найкращий футболіст цього матчу. У нього гольова передача, чотири удари, плюс він постійно загострював гру. Причому постійно, я хочу сказати, друзі, Віктор Циганков, знаєте, мега активний, знаєте, він постійно там вмикається, знаєте, постійно відпрацьовує. Ось, мені він дуже сильно подобається. І Віктор Циганков неймовірний футболіст. Неймовірний футболіст. До речі, Роман Яремчук, що казати про Валенсію, у Романа був хороший момент на сімдесят п'ятій хвилині, коли, по суті, в один на один виходив Рома, але забити йому так і не вдалося. Так і не вдалося забити Роману Яремчуку. Ось. Хороший був у нього момент. Ось ідеальна передача там. І хто її виконав, не пам'ятаю, але у Рома був хороший момент. Ось, можливо, цей момент записали як на гольовий, але в цілому Жирона повністю контролювала цей матч і, на мою думку, абсолютно по ділу Жирона перемагає. Хоча Валенсія, справді, нічого не скажу. Валенсія Мала забивати пару більше одного м'яча, але Жирона мала більше трьох, на мою думку, забивати. Там ще Алеш Гарсія зі штрафного пробивав, ну в моменті було вдосталь. Валенсія Жирона один три, справедливий рахунок, все-таки Валенсія на свій гол то награла. Це факт, і Жирона також. Жирона третя, і вже все, Жирона і не опуститься, і не підніметься. Третя Жирона, я думаю, якщо вам хтось би це сказав, навряд чи ви би повірили, да? Плюс тридцять два. Жирона могла бути на другій позиції, але ось програли в передньому поєдинку. Плюс була нічия з Сельтою. Хоча моментів там Жирона вдосталь створила. Але в будь-якому випадку третя позиція, Жирона пише історію, вони будуть грати в Лізі Чемпіонів, і це казка. Ну а Валенсія дев'ята. Останній матч, чотири поразки, одна нічия, яка вдарила по амбіціях Валенсії, тому що Валенсія навіть в єврокубковій зоні була. Ось. три один, друзі, вітаю всіх вболівальників Жирони, вболівальники Валенсії, не засмучитесь. Валенсія історична команда, дуже класна, я думаю, в наступному сезоні Валенсія буде битись за Єврокубки сто відсотків. Подивимося, що буде в наступному сезоні. Іспанська Ла Ліга через тиждень завершується. Жирона зіграє в себе вдома. Останній матч. Добре, дякую за увагу. Валенсія Жирона один три. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.